Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Перевіримо, що ви знаєте про зиму. Починаємо. На деревах з'являються бруньки. Так чи ні? Дітки ліплять сніговика. Можна купатись у річці. Можна кататись на санчатах. Пташки навчають літати пташенят. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу. Можна засмагати на сонечку. Медведик спить у барлозі. Ми одягаємось в теплу одежу. Навкруги все вкрито білим снігом. Зріють на деревах яблучка. На дворі снігопад. Листопад буває взимку. Річка вкрита кригою. Всі відповіді вірні. Молодці! До наступної зустрічі!